21 січня 1950 року в Київському театрі опери і балету відбулось урочисто траурне засідання, присвячене 26-м роковинам з дня смерті Володимира Ілліча Леніна, творця партії більшовиків, засновника першої в світі радянської держави. Учасники урочисто-траурного засідання вшанували світлу пам'ять незабутнього Ілліча вставанням. З доповіддю «Під прапором Леніна, під проводом Сталіна до комунізму» виступив товариш Мануїльський. Під бурхливі овації учасники засідання приймають привітання геніальному продовжувачу справи Леніна, великому вождю і вчителю трудящих усього світу, рідному Сталіну. Колектив Донецького заводу ізоляторів став на стахановську вахту на честь виборів до Верховної Ради Союзу РСР. У перших рядах стахановки Катерина Ковальчук та Ганна Лук'яненко. Кращі штампувальниці комсомольсько-молодіжної бригади Віра Москаленко та Віра Ярошенко систематично перевиконують норми. Вони виконали свої п'ятирічки за 3 роки 6 місяців. Колектив заводу зобов'язався до знаменного дня виборів 12 березня виконати післявоєнну сталінську п'ятирічку.
Золотими літерами увічнений в Сталінській Конституції заповіт Володимира Ілліча Леніна «Вчитись, вчитись і вчитись». Юні громадяни нашої країни починають свій життєвий шлях з шкільної парти. Для радянської молоді широко розкриті двері і вищих навчальних закладів. Ось один з них – Київський державний університет. Іде зимова екзаменаційна сесія на кафедрі політекономії. Відмінники навчання студенти Григорій Кобзєв і Володимир Ляшенко. Не лише в школах, університетах, але й на заводах, в колгоспах вчаться радянські люди. На Київському заводі «Точелектроприлад» працює школа майстрів, де навчаються кращі стахановці заводу. Серед них комуністи Федір Янін та Володимир Мельников, які вже виконали по 7 річних норм. Широко впроваджується мічурінська наука в колгоспах України. Заняття з агронавчання в колгоспі імені Шевченка на Шполянщині провадить агроном Гунченко. Набуті знання допоможуть колгоспникам у боротьбі за високий сталінський урожай. Один із звичайних районних центрів радянської України – Конотоп. Жителі Конотопа з радістю зустріли відкриття першої трамвайної лінії, спорудженої методом народної будови. Перші пасажири. З кожним днем невпізнанно змінюється обличчя міст і сіл радянської України. Харків. На мальовничій околиці відбулась міська лижна естафета. В ній взяли участь спортсмени з різних спортивних товариств.
Найкращі результати показали спортсменки товариства «Буревісник» Мара Кувшинова, Лілія Шипілова і Леся Стефанович. У Києві на стадіоні імені Хрущова київські лижники змагались у стрибках з трампліну. На 30 метрів стрибнув студент Володимир Парфьонов. Комсомолець Володимир Булатов встановив новий республіканський рекорд, стрибнувши на 32 метри. Свій рекорд Володимир Булатов присвятив виборам до Верховної Ради Союзу РСР.